Привіт, мої дорогі підписники, а також гості мого каналу. Я рада вас вітати на своїй кухні. Сьогодні хочу запропонувати вам приготувати ось такий найпростіший і універсальний пиріг, з яким може впоратись абсолютно кожен. Тісто для такого пирога готується за декілька хвилин, тому можна відразу ставити духовку, розігріватися до температури 180 градусів. І цей рецепт зручний ще й тим, що нам не знадобляться ваги, а будемо майже всі практично продукти вимірювати за допомогою склянки. Об'єм моєї склянки 200 мл. Для початку виливаю у миску склянку кефіру. Продукти беремо кімнатної температури. Також сюди додаю склянку цукру, пакетик ванільного цукру і для балансу смаку дрібку солі. Все це перемішую звичайним вінчиком. Далі сюди додаю одне яйце і 1/3 склянки олії, обов'язково без запаху. І знову перемішую. Сюди додаю 1 чайну ложку соди, знову перемішую і далі буду додавати борошно. Я відміряла 2 склянки, можливо, мені знадобиться трошечки менше, буду зараз дивитися. Борошно я просіяла і потихеньку додаю, щоразу перемішуючи. Отже, якраз у мене пішло 2 склянки борошна, якраз в самий раз, і ось таке виходить тісто по консистенції, як густа сметана. І далі нам знадобляться ягоди, оскільки зараз сезон полуниці, то я буду використовувати саме її. У мене тут, як бачите, склянка ягід, я вже їх порізала, які більше порізала четвертинками, які менше просто навпіл. Додаю у тісто і все перемішую. Випікатиму пиріг я ось такій круглій роз'ємній формі, діаметр моєї форми 24 см, дно і боки я проклала пергаментом, переливаю все тісто. Ось так трошки порухаю, щоб тісто рівномірно розподілилось, і відправляю випікатися. Як я вже казала, температура 180 градусів, по часу орієнтовно знадобиться 40 хвилин. Але, звісно, духовки у всіх різні, тому краще орієнтуйтесь на готовність пирога. Ось, власне, мій пиріг уже і готовий. За бажанням можна його посипати цукровою пудрою, що, власне, я і зробила. Ось так він виглядає у розрізі. Тісто дуже ніжне, повітряне. Ягоди або фрукти можна брати до свого смаку, підійдуть як заморожені, так і свіжі. І рецепт цього пирога завжди виручить, коли немає часу особливо чогось готувати. Ну а на сьогодні у мене все. Я хочу всім подякувати за увагу. Буду щиро вдячна за ваші лайки, коментарі та підписки. Як завжди, бажаю всім миру і злагоди і зустрінемось з вами в наступних відео.